Рашисти лише і можуть що воювати з пам'ятками. У Тростянці, що на Сумщині, знищено важливі архітектурні перлини національного значення. Лісодослідна станція – це унікальна пам'ятка архітектури дев'ятнадцятого сторіччя. Після обстрілів вона вигоріла вщент. А разом із нею важлива історична унікальна література.
Будівля, в якій зберігалися унікальні записи про види рослин, про дерева, які ростуть на території нашого дендропарку. І саме ця будівля, вона стоїть на території дендропарку. Круглий двір був пошкоджений, маєток Леопольда Єгоровича Кеніга, також він частково, ну, зазнав руйнації. Багато що там втрачено експозиції, ті, які унікальні там збиралися. Ну, досить, руйнування досить велике. Ну, руйнування відбулося не тільки наші душевні, а руйнування і наших будівель.
В Тростянці росіяни пошкодили і унікальну пам'ятку архітектури, улюблене місце туристів садибу «Круглий двір», аналогів якій немає в українській архітектурі середини вісімнадцятого століття. У Нескучанському парку в Тростянці внаслідок обстрілів і пожежі частково зруйновано будинок управителя маєтками Кенінга, пам'ятку архітектури національного значення. Лише за перший місяць повномасштабного вторгнення в Україні руйнувань зазнали десятки об'єктів культурної спадщини. Деякі з них не підлягають відновленню. Постраждала Харківська філармонія і костел. Знищені музеї в Іванкові та Маріуполі. Була обстріляна Святогірська лавра на Донеччині. Згоріли дерев'яні церкви на Житомирщині та Київщині. Була обстріляна обласна універсальна бібліотека імені Короленка в Чернігові. Та українці – нація незламних, яка щиро вірить у нашу перемогу, відбудову зруйнованих міст та об'єктів культурної спадщини.